В нашій школі нині свято, тут зібрались мама і тато, найдорожчі люди нам. Хочемо вам показати, що ми вміємо виступати як актори, гімнасти, танцюристи, співаки.
Для нас браво не жалійте, своїх долонях теж, бо без оплесків батьків ти слів потрібних не знайдеш.
Жила була собі на Україні в хатинці, де ростуть дерева в ряд, одна весела гомінка родина, коза матуся й купа козенят. Кози матусі було справ чимало, козенята їй допомагали хто як міг. Як добре нам весело живеться, зростає у любові дітвора, навчається у школі, як ведеться.
А скоро в нас канікули! Ура!
Та більше діла, досить розмовляти, роботи купа, часу не тягніть. Тож ви мерщій у хаті приберіть, а я для вас на базар схожу. Найсмачнішу там для вас капусточку знайду. А ви, мої хороші, пам'ятайте, двері нікому не відчиняйте. Не можна, щоб не трапилось біди. На всі замки ретельно зачиняйтесь.
Бо всі вони китайські, як завжди.
Ключі вам віддаю, тримайте, та вовка злого в хату не впускайте. Сидіть удома тихо, як почує вовк, вас буде лихо.
Добре, добре, люба матусю, іди собі, а за нас не хвилюйся. Давай,
Залишилися ми вдома, ти найперше, а я сьома.
Не боїмося ми нікого, навіть навіть вовка злого.
Хай підійде до порогу, буде згадувати довго.
А ми бачили рогами, а ми бачили рогами. Ми
Ми не боїмося ми нікого, переможемо вовка злого.
Ми бабах його рогами, ми бабах його рогами. Ми хоробрі козенята, ми веселі козенята.
Пісня чується усюди, голосів аж цілих сім. Козенята, козенята, так вищать, що чути всім. Хто ж це там такий гарненький, хоч просто щелепи зворотить. Як же мені в гості завітати, на диво статися могло. Ну, хутко відчиняйте, маму рідну.
Запускайте. Я замерзла, хочеться води.
І зовсім ти не наша мама, і співаєш ти погано. Іди собі подалі від біди. Іди собі, лихий вовчисько, не пустимо, хоч трісни.
От мороки ці козли розумніші, ніж були. Та ховатися не гоже, тут рішучість допоможе. Щоб я в хату зміг зайти, до лисиць потрібно йти.
Я лисиця, хвіст крутий, я ховаю в нору всіх, я прекрасне життя несу. Мій приєм завжди правий, чи старий, чи молодий, гарантую я йому красу. Є такий у мене гріх, я хитріший за усіх. Є такий у мене гріх, я хитріший за усіх.
Я
Ми не зовсім зрозуміли, що ти хочеш, вовче сірий.
Хочу супу, черевички та дві її косички. Без проблем, не питання, маєш мани у карманах, як не маєш, то йди.
І вітання свої принесу, знаю, ви мене співати.
Хм, кажеш, в образі кози, скільки їх живе в хатині, хочем рівно половину.
Половину, три, чотири, п'ять, то як важко рахувати.
Три тобі, чотири наші.
Обдурили ви, як завжди.
Треба було в школі вчитися.
А тепер ми порішили три тобі, а нам чотири.
Ну, лисички до роботи, за козлята є охота.
Ну іди вже, вовче сірий. Хто це стукає до нас?
Це електрик по нас.
О, я бачу вовчий хвіст. Що ж ти, вовче, нам приніс? Чом хвоста не заховав? Не на тих ти, дурнику, напав. Хто це до нас стукає?
Це електрик по нас.
Нам матуся наказала, щоб дверей не відчиняти.
Глянь, козенята, і не будемо відчиняти. Ви матусю зачекайте, чи пізніше завітаєте?
Що робити?
Як мені їх обдурити?
Справно ми тебе чекали, Скажи, як наші справи. Ми так і знали, в тебе розуму немає.
Хто це знову в двері стукав, вже набридло, просто мука.
Я сусідка ваша киця, принесла я вам морквицю, соковиту й смачну і солодку ось таку ням.
Ки... Киці голос ніжний, киці голос ніжний, чого не нявкаєш, замовкла.
Ну, що робити, як мені їх обдурити? Відчиніть, нам телеграма.
На базарі наша мама.
Через двері зачитайте, чи пізніше завітайте. Або маму зачекайте.
Що ж читаю, ваша мама на базарі, що ви впала, ну вже ніжки позбивала, ще й зламала кінчик рога, їй потрібна допомога.
Мами збиті ріхи ноги, їй потрібна допомога.
Відчиняємо, треба йти, мамі слід допомогти.
Знову вовче за своє. Чи у тебе розум є? Козенята мої милі, чи усі здорові й цілі? Якщо скривдив козенят, дорогих моїх малят, заколю тебе рогами, затопчу тебе ногами.
Та ти що таке кричи і ногами не топчи. Он твої всі козенята, я хочу в них пограти.
Треба вовка покарати, з лісу нашого прогнати.
А ми в поліцію підемо, а ми патрульних приведемо.
Гей, поліція сюди!
Тут недовго до біди.
Що у вас тут таке робиться, що за клопіт ховається? Дайте сюди вовк блукав, на козеняток заглядав. Ми злодія проженемо, відділок поведемо. Швидше злодія шукаємо, злого вовка проганяємо. Беремо під руки завзято, успіх злодія мати. Але тут довго спокійно оглядати безнадійно. Ані місця, ані вік у траву не залетів.
Ні, не треба, дуже прошу, бо насправді він хороший, зовсім зовсім не страшний, він самотній, а не злий. Дядько Вовк, давай дружити, не давай йому жити.
Ось сінка козенят вовка змусила ридать, ще такого не чувати, що це вати, Молодці, я аплодую.
Казка, друзі, непроста, казка вчить нас всіх добра.
Ми бажаємо щиро всім, і дорослим, і малим, щоб біди і печалі вас повсюди обминали. Миру, злагоді, добра, всім любові та тепла.
Із казкою, і хлопчики, і дівчатка, і між собою теж дружіть. І в нашій школі, в нашій класі навчитесь весело і жити.
Як би весело не було, та закінчувати час. Ми всі любимо Україну, тож і пісня ця для всіх нас.
Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Ми ракети спинимо руками, стане мирним небо назавжди. Землю нашими серцями ми разом закриємо від біди. І не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.
Не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, Дитячими долонями врятує батьківщину.